Всім привіт із України! Сьогодні хочу надихнути наш народ рухатися вперед і надіятися лише на Бога. Розповім вам приклад Південної Кореї, як вони змогли піднятися після війни і що їм в цьому допомогло. Отже, поїхали! Після закінчення Корейської війни Південна Корея, вона була в руїнах, але змогла піднятися і зазнала бурхливого зростання завдяки цим семи принципам. В столиці України нещодавно відбувся форум з налагодження відносин християн-бізнесменів Південної Кореї та України. Сім з половиною тисяч членів спілки і чотириста доларових мільйонерів розповідали усьому світу, що зобов'язані Богу і християнській церкві своєму успіху. Яким чином одна з найбідніших країн світу досягла економічного і соціального успіху, отримавши назву «Корейське диво»? Всього за тридцять п'ять років В В П на душу населення зріс з триста п'ятдесяти доларів до двадцяти чотирьох тисяч доларів. А сьогодні В В П на душу населення Кореї складає сорок сім тисяч доларів. Основними причинами такого розвитку корейці називають віру в Бога і відповідальна праця. Основний принцип праці вони взяли з Біблії – все робити як для Господа. В Кореї восьмигодинний робочий день і п'ятнадцять днів відпустки. Але більшість працює по шістдесят годин на тиждень замість сорока, і мало хто використовує п'ятнадцять днів відпустки. Корея входить в топ п'ять країн по трейдингу, по кораблебудуванню. Південна Корея входить у двійку найкращих країн світу. Віра в Бога і християнські цінності стали основним ключем до успіху і розвитку економіки країни. І перший принцип – це благодійність. Корейські християни, вони вірні в пожертвуваннях і десятинах Богу. Вони дуже жертовні. Друге – ведення. Вони мають чіткий план дії і розвитку. Третє – віра. Вони говорять про віру. Вони здатні впоратися з будь-якою кризою через віру в Бога. Четверте – це вірність. Вони зберігають партнерство. П'яте – совість. Високий рівень суспільної свідомості і культури. Шосте – служіння Богу і людям. Дві основні заповіді. Сьоме – сімейні цінності. Шлюб чоловіка і жінки, як і створив Бог, за що ми боремося зараз в Україні. Бог завжди буде з народом, який любить Господа, покладається на нього, дотримується його законів. Слава Ісусу Христу! Будьте благословенні!